Всім привіт! Продовжуємо вивчати MySQL. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з двома крутими інструментами в MySQL, а саме з користувацькими функціями і збереженими процедурами. Ці два інструменти майже безмежно розширюють можливості MySQL. Користувацька функція і збережена процедура в MySQL — це дуже подібні інструменти. Давайте розглянемо структурно, з чого вони складаються, що між ними спільного і чим вони відрізняються. Обидва вони мають назву, вхідні аргументи і тіло виконання запитів. Різниця полягає в тому, що користувацька функція може виводити якісь обчислення як результат своєї роботи, використовуючи ключове слово return, як і більшість функцій в інших мовах програмування. І через це ми можемо використовувати користувацьку функцію як частину S Q L запита. Select, назва функції, передача аргументів, і на виході ми отримаємо результат у вигляді таблиці. На відміну від цього, збережену процедуру ми не можемо викликати безпосередньо всередині запиту, тому що вона не має return у, вона нічого не повертає. Вона виконує дії і е, тип значення, який вона повертає, void, тому ми не можемо використати його всередині запиту, але ми можемо повернути деякі результати обчислень з цієї функції, використовуючи вихідні аргументи. Для цього переліку аргументів ми можемо перерахувати певні аргументи, які помічаємо ключовим словом out. І тоді при виклику збереженої процедури ми можемо передати аргумент, в який буде повернуто значення, яке ми хочемо викликати всередині е, збереженої процедури. І для того, щоб звернутися до збереженої процедури, на відміну від функції, ми маємо скористатися ключовим словом call. Call – назва збереженої процедури, передача аргументів. Основне призначення користувацької функції – це зручна обгортка над якимись обчисленнями. Основне призначення збереженої процедури – це короткий виклик складних запитів, які періодично потрібно робити. Наприклад, оновлення якоїсь колонки, перенесення якихось даних, послідовне виконання складних запитів в розподілених системах і багато-багато чого іншого. Давайте тепер на прикладі подивимося, як створити і використати функцію, і як створити і використати збережену процедуру. Для того, щоб створити функцію, ми маємо скористатися кнопкою Create Function або прописати цей запит вручну. Запит на створення функції виглядає так. Ми маємо вказати назву функції, маємо вказати вхідні аргументи цієї функції, вказати тип значення, що повертається. В даному випадку наша функція повертає integer значення, і по дефолту вона повертає один. Давайте зробимо функцію, яка буде складати два значення, які ми в неї передаємо. Я би назвав цю функцію sum, але така назва вже існує в MySQL, тому давайте напишемо mySum. Пропишемо вхідні параметри, це буде x, інтове значення, та y, теж інтове значення. Return integer, все ок, але return буде в нас не один, а return це буде результат x плюс y. Також нам потрібно додати ключове слово deterministic, яке вказує на те, що функція буде завжди повертати один і той самий результат для однакових вхідних параметрів, для того, щоб база даних знала, чи можна кешувати результат обчислення цієї функції. Натискаємо Apply, Close і бачимо, що в нас в параметрі Functions з'явилася функція mySum. Ми можемо в будь-який момент натиснути на ключик і подивитися, з чого складається ця функція. Для того, щоб використати її, ми можемо використати ключове слово select і прописати назву нашої функції mySum, передати два параметри. Давайте один, два. Виконаємо результат дії, результат її буде три. Давайте сто плюс двадцять три, результат сто двадцять три. Тобто ми можемо на рівні MySQL прописувати якісь функції, які будуть якось допомагати нам обчислювати якісь значення всередині запитів. Тому що насправді ми ж сюди можемо вставити не тільки хардкодні дані, а й результати якихось маніпуляцій з, з даними. Наприклад, ми можемо використовувати цю функцію всередині якогось запиту до якоїсь таблиці і підставляти замість значень числових назви колонок. Тому що інтерпретація MySQL буде підставляти туди значення цих колонок, і якщо вони мають інтове значення, все буде працювати так, як потрібно. Тепер давайте створимо збережену процедуру. Для цього також є кнопочка на панельці інструментів, і синтаксис чимось схожий. Ми маємо ключове слово create procedure, назва процедури, вхідні і вихідні параметри і тіло процедури. Що ми можемо прописати всередині процедури? Ми можемо перерахувати певні команди, які потрібно виконувати послідовно. Перейдемо в базу даних Employees і процедуру зробимо для неї. На прикладі її структури ми зробимо безшовне видалення даних. В цій базі даних є табличка Employees, в якій збережені наші співробітники. Їх багато. Також у нас є окрема табличка Departments, в якій перелік департаментів в нашій компанії, і є окрема табличка DepEmp, яка містить пересічення emp number до dep number, ну і якусь інформацію from date to date. Нас це не дуже зараз цікавить, у нас просто є пересічення employee number до dep number. Якщо ми подивимось на структуру таблички deptemp, то побачимо, що в неї є foreign key до таблиці employees, має налаштування onUpdate restrict, onDelete cascade. Аналогічне налаштування для зв'язку до таблички Departments. Давайте зимулюємо ситуацію, з якою ми вже раніше стикалися, коли в нас була заборона на видалення даних, якщо є пов'язані таблиці. Ми не зможемо видалити користувача, якщо в нього є департаменти. Ми не зможемо видалити департамент, якщо в ньому є хоча б один користувач. Давайте змінимо ці налаштування зовнішніх ключів. Давайте зробимо запит select зірочка from employees where emp num равен десять нуль нуль один. Є такий користувач, давайте спробуємо його видалити. Отримаємо помилку foreign key constraint fails. Все ок. Не можемо ми видалити цього користувача, він у нас так само лишився в базі даних. І тепер нам потрібно написати збережену процедуру, яка допоможе нам видаляти користувача правильно, тобто видаляючи всі залежності, які блокують його. Для цього нам потрібно створити нову процедуру. Давайте назвемо її emp delete. Вона в нас буде приймати вхідний параметр p number, який буде мати значення, тип значення int, і всередині тіла буде робити delete from employees where emp number p emp number. Тобто видаляти з таблички employees рядок, в який відповідає умові emp number дорівнює вхідному параметру, який ми тут прописали. Ми вже стикалися з тим, що тут буде виникати проблема, тому що в нас є табличка dept emp, яка блокує її, тому нам потрібно прописати видалення спочатку з таблички dept emp, такої самої умови, а потім з таблички employees. Давайте збережемо цю процедуру, закриємо зайве, перевіряємо, що в нас є дійсно поки що така людина, і давайте видалимо її. Для цього нам потрібно скористатися ключовим словом call, назва нашої процедури emp delete, і в дужках передати ідентифікатор тої особи, яку ми хочемо видалити. Запустимо цю процедуру, вона виконалась, задіяний був один рядок. Якщо ми виконаємо тепер наш запит на select, побачимо, що такої людини немає. Давайте зробимо це з іншою людиною. Ідентифікатор, який закінчується на двієчку. Видалили, все ок, тепер її немає. Тобто всередині збереженої процедури ми прописали послідовність дій, яку потрібно виконати, щоб все спрацювало так, щоб не суперечило нашій бізнес-логіки. Давайте перейдемо в базу даних Sakila і подивимось на нашу табличку Films. Наразі у нас значення в таблиці Film розділені на дві таблиці. Для додавання нового фільму нам потрібно додавати значення одразу і в таблицю Film, і в таблицю Film Text, тому що назва фільму і його опис збережені в іншій таблиці. Відповідно, додавати новий фільм в базу даних буде не дуже зручним, тому що потрібно буде постійно тримати в голові, що нам потрібно оновлювати одночасно дві таблиці. Щоб з цим не гратися, ми можемо створити також тут збережену процедуру, назвати її, давайте назвемо її New Film. Вона буде приймати в нас ті параметри, які необхідні для того, щоб зберегти новий фільм. Нам потрібні кілька вхідних параметрів. Давайте рознесемо це на різні рядки. Нам потрібен параметр title, який буде varchar, нам потрібен description, який буде текст, категорія фільму, здається, це обов'язкове поле, і language I D, по-моєму, це теж обов'язкове поле. Всередині тіла цієї збереженої процедури нам потрібно прописати послідовність записів. Першою дією давайте пропишемо створення запису в табличці Film. У нас є одне тільки обов'язкове поле Language I D і встановлюємо йому значення з параметру, який ми передаємо в процедуру. З цього запиту нам потрібен ідентифікатор запису для того, щоб у всіх залежних таблицях використовувати ідентифікатор того фільму, який ми додамо. Тому нам потрібно об'явити змінну, в яку ми повернемо значення Film I D з цього рядка. Після того, як ми вставили запис в табличку film, ми можемо скористатися функцією lastInsertID для того, щоб отримати останній ідентифікатор, який був створений MySQL, і повернемо його в значення цієї змінної, яку ми тільки що задекларували. Після цього виконаємо запит insert into film category, додамо ідентифікатор фільму і категорію I D, який ми передамо ззовні. Давайте в один рядок напишемо, щоб не збиватися. І нам осталося додати значення в табличку FilmText. Давайте скопіюємо рядок, щоб не повторюватися. FilmText. Воно прийме в нас значення film I D, title, description. І значення ми передамо з вхідних параметрів нашої процедури. Ідентифікатор фільму, який ми тільки що отримали. Другий параметр — це p-title, який ми передаємо на вхід. І третій параметр — це p-description. По факту все. Для того, щоб створити фільм, нам потрібно передати йому title, description, категорію цього фільму і мову, яка є обов'язковим параметром для фільму. Після цього ми декларуємо змінну I D, в яку повернеться ідентифікатор нового запису, додавання нового рядку, отримаємо ідентифікатор цього рядка, додаємо цей ідентифікатор в залежність таблички film категорії і вказуємо категорію I D, яку ми передали ззовні. Додаємо запис в табличку FilmText з тим ідентифікатором, який ми отримали тільки що, і тими даними, які ми передаємо з вхідних параметрів. Зберігаємо цю процедуру. Для того, щоб скористатися цією збереженою процедурою, нам потрібно створити новий запит і, використавши ключове слово call, звертаємося до назви збереженої процедури NewFilm, передаємо назву фільму NewMovie, description, description for the movie, передаємо третю категорію і передаємо ідентифікатор мови один. Робимо цей запит, один рядок доданий. Давайте відкриємо табличку Film, select from Sakila Film, order by Film I D, desc, тобто в зворотньому порядку виведемо всі фільми. І бачимо, що в нас з'явився фільм тисяча четвертим ідентифікатором. Давайте подивимось на film text, order by Film I D, desc. Є New Movie, Description to the Movie. Ми додали новий фільм, автоматично заповнивши всі таблиці, які необхідні для того, щоб зберегти цей новий фільм. Таким чином, замість того, щоб пам'ятати, які таблиці потрібно оновлювати, ми робимо одну легку процедуру, яку можемо викликати, передавши необхідні параметри. Однак збережені процедури можна використовувати не тільки для того, щоб організувати виклик постійних запитів, які нам потрібно виконувати послідовно. Іноді є сенс робити збережені процедури навіть для одноразових операцій, які займають велику кількість часу. Наприклад, для наступного заняття нам знадобиться таблиця, в якій буде мільйон записів. Давайте поки створимо таблицю, перейдемо в базу даних FirstDB, створимо в ній табличку DemoData, будемо на ній працювати, в неї буде три поля: I D, created at і data value, просто якесь значення. Виконаємо цей запит. Нам потрібно буде в цій таблиці мати мільйон рядків. Звісно, наповнювати її ручками ми не будемо. Нам потрібно написати якийсь скрипт, який автоматично це зробить за нас. Ми вже з вами говорили про те, що можемо генерувати дані через функцію рандомізації, ми можемо використовувати for each, ми можемо використовувати умови. Ми маємо багато інструментів, які можемо використати для цього. Тобто нам потрібно в FirstDB базі даних створити нову збережену процедуру, яка згенерує мільйон записів таблички. І саме це буде вашим домашнім завданням на наступне заняття. Вам потрібно в табличку Demo Data згенерувати мільйон рядків, які будуть мати рандомні значення. З основною вимогою, що дати мають починатися з першого січня дві тисячі двадцятого року і закінчуватися тридцять першим грудня дві тисячі тридцятого року. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному вебінарі.